Вітаю вас! В ефірі «Мистецький тиждень» і з вами її ведуча Юлія Тараканова. Вперше в Україні на сцені Національної опери України імені Тараса Шевченка балет «Жизель», який не сходить зі сцен провідних театрів світу вже більше ста сімдесяти років. Ця фантастична, але разом з тим зворушлива історія кохання користується незмінним успіхом серед шанувальників балету всієї земної кулі. Літературною основою балету послужила легенда про Віліс, записана Генріхом Гейне. Віліси – це загиблі дівчата від нещасної любові. Після смерті вони перетворюються на чарівних істот і вбивають парубків, які зустрічаються їм на шляху. На казку «Лампа Аладдіна» запрошує Національний академічний театр оперети. Сюжет всіма улюбленої казки відомий кожному. Бідняк, але щасливий Аладдін стає володаром чарівної лампи з джином, який виконує три бажання хлопця. Звичайно ж, Аладдіну доведеться подолати чимало перешкод на шляху до здійснення своїх бажань. Але найціннішим подарунком для нього стане любов прекрасної принцеси Будур. Казка розрахована як на малят, так і для дітей старшого віку. Вистава українською мовою сімнадцятого листопада о дванадцятій. На сцені Київського муніципального академічного театру опери і балету для дітей та юнацтва опера «Історія Кая та Герди». Знайома з дитинства казка Ганса Хрістіана Андерсена «Снігова королева» ожила у яскравому та динамічному дійстві. Ця вистава зацікавить і школярів, і юнацьку аудиторію, адже творці опери переконують, що краса людської душі здатна здолати всі випробування. Національний академічний драматичний театр імені Івана Франка репрезентує прем'єру мюзикл «Едіт Піаф. Життя у кредит». Глядачі стануть свідками історії першого кохання і першого тріумфу великої французької співачки, а також потраплять в атмосферу французького шансону початку ХХ століття. Національний академічний театр російської драми імені Лесі Українки запрошує на виставу Рея Куні «Занадто щасливий батько». Комедія про звичайного чоловіка Джона Сміта, який насолоджується гармонійним, спокійним сімейним життям, маючи дві законні дружини. Ось тут і у Сміта і почалися серйозні проблеми. Ця павутина брехні, в якій остаточно заплутався наш герой, підніме настрій на весь вечір. А розв'язка цієї смішної історії буде несподіваною і приголомшливою. Комедія на дві дії шістнадцятого листопада о дев'ятнадцятій.
Київський академічний драматичний театр на Подолі запрошує на виставу «Мішель Лоранс. Моє століття». Родина із чотирьох жінок, а це чотири.
Головна героїня мелодрами Малу, колишня коханка Далі, Діора, іде на злом. Вмирають спогади та залишаються драми і проблеми донечки, онуки і правнуки. Малу намагається зрозуміти ідеали та цінності нового покоління та дати раду незрозумілим вчинкам своїх онуків.
З вами була Юлія Тараканова. До зустрічі в театрі.